Чи працює сонячна станція взимку, коли мало сонця і сніг на даху? Так, сонячна станція працює навіть взимку, коли виходить сонце. Е, сніг, якщо панелі покриті снігом, він розтає. Після того, як сніг розтав, сонячна станція починає точно так само генерувати електричну енергію, але не так ефективно, як влітку. Генерація взимку може бути в районі п'яти-десяти відсотків від генерації влітку. До прикладу, якщо у вас станція на п'ять кіловат і влітку вона генерувала там п'ять кіловат, то взимку вона буде генерувати п'ятсот ват за годину. Тому, якщо вам цікаво встановлення сонячної станції, пишіть плюс у коментарях під цим відео, і ми вас проконсультуємо. Це до вас, це вас ні до чого не зобов'язує, ви не зобов'язані замовляти на сонячну станцію, ми можемо вас безкоштовно проконсультувати.